Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і сьогодні я поділюсь з вами своїми самими найновішими покупками, тому що така розпаковка має свій особливий характер. Я ділюсь своїми покупками, так, і я хочу також вам показати образи, які я з ними складу, що я саме додала в свій гардероб. Тому перед тим, як почати наше відео, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео, а також мої соціальні мережі – це Instagram, де ви можете бачити більше мене, і я з вами також ділюсь маленькими відео про моду та стиль, а також моя ком'юніті в телеграм-каналі, де я публікую тренди стилізації, знахідки, і така корисна інформація може бути доступною для вас кожного дня. Я додала не лише одяг, але і косметику. А перед тим, як я вам це все зараз буду показувати, свої покупки, я також вам хочу показати свою, це не піжама, це такий домашній одяг. Я купувала в Victoria's Secret. Він має таку люрексову нитку, такий чорний комплект. В ньому, звісно, спати не практично, тому що ця люрексова нитка, вона не цілком дуже приємна до тіла, але як комплект, одяг, який ми можемо носити вдома, чудово вписується. А зараз в очікуванні свят, новорічної підготовки, новорічного настрою, це зима вже, і воно хочеться от таких саме рішень вдома. Я взагалі люблю гарний домашній одяг, для мене це насолода. Але скажіть, як міняється наш настрій, коли у нас гарний домашній одяг, ми вкладемо гарно, зробимо собі укладку, зробимо мінімальний макіяж, навіть якщо ми працюємо вдома, не виходячи з дому, це вже наскільки піднімає наш настрій та нашу продуктивність. І мені також хочеться від такого стану набратись енергії, тому що саме такі речі нам дарують енергію, сили, і мені як стилісту надихатись та створювати нові відео для вас. Тому зараз я вам покажу свої покупки, які я внесла в свій гардероб. Це не лише саме зимові покупки, тому що більшість зимового гардеробу у мене вже є зібрано, але я додала те, що саме мені було потрібно для мого гардеробу, де я буду носити це і весною, і літом. Якщо я щось бачу, гортаючи сайти, те, що мені потрібно саме додати в гардероб, я, звісно, це буду купувати. І у мене народилась дуже класна ідея Я хочу спробувати новий формат відео. Один день зі мною про свої цінності, свої заняття протягом дня. Такий створити влог розпаковки, покупок, примірка, можливо, але в такій більш домашній атмосфері. Напишіть, будь ласка, чи вам буде цікавий такий формат відео. І ще один формат, який би я також хотіла внести. Ви можете мені під оцим відео задавати питання, які вас цікавлять, чи по стилізації гардеробу, по одягу, рекомендації. Ви можете мені задавати питання, і ми створимо окремий формат відео, де я буду давати відповідь на ваші питання. Ви мені це все напишете, я почитаю, і ми щось точно з вами з цим зробимо. І давайте переходимо саме до розпаковки моїх покупок. І, напевно, ми почнемо з мого пуховика. Ось такий об'ємний пуховик бренду Weekday. Мені хотілося саме такого об'ємного пуховика. Вибрала я в чорному кольорі, тому що в мене є дуже такого активного кольору в зимовому гардеробі, наприклад, як і голубий, бежевий, є вкраплення і принтів, тому я саме обрала чорний пуховик, щоб він чудово поєднувався з всім моїм одягом. Якщо в нас є дуже багато одягу в нижньому шарі, то завжди верхній шар потрібно вибрати спокійних кольорів, щоб він був більш приглушений і не такий виразний, і чудово поєднувався з усім вашим одягом. Ось, він всередині має таку куліску, його можна стягувати, він може бути більш приталений на талії, а може він просто бути ось такий прямий. Тканина, вона не є настільки тонка, насправді щільна тканина, яка не пропускає вітер. Я хотіла такої об'ємності. Звісно, капюшон – це як чудовий <laughs> варіант носити пуховик без шапки. Лише, можливо, додати красивий шарф. Тут в нас також два замочки, які можуть розстібатися. Лише один момент, який мені не дуже сподобався, він тут має оці ліпучки, які застібаються. Я вважаю, що це лишнє, можна було обійтись простими закльопками, такі, які закриваються, тому що ці ліпучки, вони, якщо ми щось вдягнемо більш або ворсистіше, або делікатніше, і воно буде пошкоджувати наш одяг. А так, все мене в пуховику влаштовує. Зазвичай я ношу розмір S, але з пуховика я обрала M, тому що якщо мені саме захочеться одягнути якийсь об'ємний светр, він чудово ляже, він буде вільно, він мені не буде дуже в ньому вузько. Комфорт в зимовому одязі – це, напевне, найперше, що потрібно враховувати. А також я вам покажу свої образи з цим пуховиком. Так, наступне, що я додала в свій гардероб, звісно, це не зима. Я вже це буду носити навесні та восени. Це в нас такий лаковий тренч від бренду pinko, такого як імітація крокодилячої шкіри. Дуже круто він виглядає, чудово поєднується з джинсами, з шкіряними штани, спідницями, сукнями. Саме мені сподобалося, що цей тренч пальто в такій максимальній довжині. Так, він ось тут у нас на поясі. Пояс нам не обов'язково навіть перепихати в цю пряжку, його просто можна ось так зафіксувати чуть-чуть на талії, і воно вже буде класно виглядати. Дуже мені сподобалося це пальто. Зараз на бренд pinko є хороші знижки, і я собі його придбала. Дуже класне. Я вам також покажу його в своїх образах. Наступне, що мені ще хочеться показати вам, це з одягу, що я додала. Це такий топ з горловиною і з відкритими рукавами. Дуже зараз модні такі топи. Цей стиль до нас прийшов з 90-х, а саме з серіалу «Друзі» Рейчел Грін носила такі відкриті топи, і зараз вони просто на піку популярності. У мене є такий топ чорний від бренду Weekday. Він чудово поєднується як і зі шкіряними штанами зимою, що ми можемо носити, зібрати образ якийсь на вихід і додати такий топ. Він дуже елегантно виглядає, як і з джинсами, так само зі спідницями. Дуже він круто вписується, така універсальна та елегантна річ. І я ще вирішила його додати в такому бежевому кольорі з люрексовою ниткою. Дуже гарно він виглядає в поєднанні із чорним кольором, із голубим, із бежевим створити монохромний образ. Тому це така класна річ, універсальна, яка буде працювати буквально з усім гардеробом. Наступне, що я ще додала, це така красива спідниця, розшита бісером від бренду Zara. Я вже на неї дуже давно дивилась, і спідниця завжди краще працює, ніж будь-яка сукня.
Тому що спідницю можна застосувати в багатьох образах, додавши чи топ, піджак, помінявши там верх, ми можемо створити безліч образів, і навіть поєднання оцього топу з цією спідницею є також чудове. Накинути піджак чи просто одягнути класний гольф, також з горловиною вищою, можливо, на стійці, такий рукав додати середній, щоб був вище ліктя, і це також класне поєднання і створення крутого образу. Я дуже люблю передивлятися всі бренди, і Mango зараз такий активний бренд, який також точечно додає якісь дуже схожі колекції з подіумів. І гортаючи сайт, я побачила туфлі. Туфлі від бренду Mango, ось такі, зараз я вам покажу. Ось такі туфлі. Вони мають квадратний мис на таких зручних підборах, в такому, це не і гірчичний колір, і не бежевий, це щось між хакі та бежевим. Переглядаючи колекції, такі туфлі я бачила в бренді Balmain, і гортаючи бренд Mango, я побачила саме оцей дизайн туфлів. Мені дуже вони сподобались, а потім, гортаючи стрічку свого інстаграму, я також підписана на інфлюенсерів, і я побачила вже ці туфлі в їхньому образі. Це доказ того, що коли у вас надивлене око і ви розумієтесь на дизайнах, на нових колекціях, на нових трендах, ви це все дуже легко будете бачити, гортаючи сайти, і що вам купити, і речі, які щоб несли індивідуальний характер, це не масовість, один створив такий образ, і всі точно купують одне й те саме. Це вже вас надивлене око, де ви чітко вибираєте оце, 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 і ви чітко в голові бачите оцю візуалізацію свого образу, і він стає не такий, як всіх, індивідуальний, тому що ви маєте оцю таку вже розвинуту надивленість. І ці туфлі такого світлого кольору будуть чудово підходити як і світлими, так і темними образами, грати на акценті, тому що колір насправді дуже-дуже гарний. Я тут так розказую, так якби мені за рекламу хтось заплатив гроші, але насправді я ділюсь щиро своїми покупками, своїм баченням, і це те, що йде насправді найщиріше, і, можливо, комусь відгукується те, що я говорю, і ви також маєте такі відчуття на рахунок того, коли просто вам радять це все від щирого серця. Також я вам покажу, з чим буде поєднуватися в моєму гардеробі ці туфлі, та навіть з моєю спідницею, з бісером. Вони чудово будуть і грати, не перерізаючи ріст, тому що якщо саме додамо ми туфлі чорного кольору чи, можливо, якісь чоботи чорного кольору, воно, звісно, нам буде перерізати ріст, а в таких світлих кольорах воно буде видовжувати наші ноги. Також в мене є зелений твідовий костюм, бежево такий оливково-твідовий костюм. Я також вам покажу його в образі з цими туфлями. І взагалі я, якщо одягала їх з оцим своїм тренчем лаковим pinko, вони також чудово виглядають. Вся увага падає на тренч, а низ нейтралізується. І якщо роздивитись, просто є така цікавинка саме на взутті, але не так контрастно, як виглядає мій тренч. А також ці туфлі чудово будуть поєднуватися з Total Denim. А також, якщо ми створимо класичний образ з чорного піджака та класичних штанів, ці туфлі також будуть класно виглядати. Взагалі, перед тим, як купувати якісь нові речі, ви повинні аналізувати, з чим вони у вас будуть поєднуватись. Це не повинні бути речі суто під якийсь один образ, туфлі чи сумка, светр, чи якісь штани конкретні. Воно повинно перекликатись і грати з вашим гардеробом, тоді ті речі ви носите, ви дістаєте задоволення і взагалі знайти свій особистий стиль, як ви себе будете почувати, і з'являється оця посмішка, і ви себе по-іншому несете, і настрій чудовий. Це дуже важливо. Я вважаю, що над цим потрібно працювати, над своїм особистим стилем, знайти його, підтримувати, розвивати. Звісно, почати і розвивати, тому що я вважаю, що його можна розвивати, просто границь нема. І як любити мінімалізм класичний, так само і вкраплення якихось кольорів, і текстур цікавих. Це все буде дуже гарно і виглядати. І саме моє бачення на це, мені подобається стиль 90-х, мінімалізм, але я також люблю вкраплення оцього кольору, тому що хочеться нам додати якихось і кольорових рішень, і сорбетових, і настрій у нас, звісно, буває кожного разу різний. Нам хочеться колись виглядати в стилі мінімалізм, а колись нам хочеться більш якихось яскравіших рішень. І я вважаю, що це чудово поєднується. Можливо, навіть додати щось одне контрастне в свій гардероб, чи це светр, чи шарф, і воно вже буде грати іншими красками у вашому гардеробі.
Ось, і давайте я вам зараз також покажу свої образи з цими речами. Також в мене є речі, які вже досить давно в моєму гардеробі, визнані речі, просто є ті речі, які завжди тягнеться рука до них кожної зими чи кожного літа. Це те, що ви любите носити, і це те, в чому вам комфортно. У мене також є такі речі, і ті речі, які я зараз буду показувати, вони будуть перекликатися з тими речами, які вже є в моєму діючому гардеробі. Так що поїхали створювати класні образи.
Ну ось, я якраз вам показую свій твідовий костюм, про який я говорила, що я його хочу одягати з цими туфлями, який також тут вимагає саме не контрастного взуття, а взуття в такій схожій кольоровій гамі, щоб не перерізати ріст. Ось так вони будуть виглядати. Дуже мені вони подобаються. Дуже цікавий такий квадратний мис. І насправді вони дуже гарно виглядають на ногах. І такий образ саме з твідовим костюмом. Це просто перше, що мені прийшло на думку, з чим можна поєднувати такий твідовий оливковий костюм. Так, наступне, що я хочу показати, це моя розшита бісером спідниця з топом, зі стійкою та відкритими рукавами. Ось так вона виглядає в комбо. Дуже мені подобається це поєднання. І також мої оці туфлі. Що верхня активна фактура, що нижня спідниця розшита бісером, але воно все між собою поєднується, тому що саме люрекс з відблиском перекликається з бісером на спідниці. Тому ось так виглядає мій образ. Звісно, його можна завершити також піджаком, але і навіть додати мій оцей лаковий тренч. Я вам зараз його також покажу в цьому образі. Ось показую свій лаковий тренч pinko в максі довжині, також з поєднанням цих туфель. Дуже цікаво це все виглядає, як бачите. Ці туфлі тут також не перерізають ріст, і вся увага паде на моє лакове пальто. І ось так це все може виглядати в образі. Я також ношу з pinko розмір S, але пальто я брала в розмірі M. Також, якщо мені захочеться одягнути щось об'ємне, щоб мені було комфортно і зручно. І як бачите, M дуже нічим не відрізняється від S і не лежить на мені, нібито я купила більшого розміру пальто. Дуже мені подобається ця гра текстур в поєднанні з такими кольорами. І переходимо також до зимових образів. Ось такий в мене образ з светром та шкіряними штанами від Mango. Я також хочу поділитися своєю знахідкою, тому що це дуже круті штани кльош, які я купувала приблизно 3 роки тому в Mango. Штани дуже класно сидять, класно поєднуються в осінньо-зимовому гардеробі з підборами, як і з видовженим носиком, так само зимою можна їх одягати з угами на платформі. Це дуже круто та стильно виглядає. Я таке дуже часто практикую. Сюди я також додала светр об'ємний з В-вирізом, і під низ я одягнула звичайну майку білого кольору, яка буде відсвіжати образ, і саме білий колір він буде підсвічувати обличчя. Це виглядає дуже гарно в образах. Я могла використати і чорний колір, це було б по принципу подібності, щоб підтримало мої штани, але чорний колір не виглядав би настільки свіжо, як виглядає саме білий колір в цьому образі. Тому мені ось так дуже подобається. І такий комплект зимою я одягаю зі своїми ук на платформі. Це дуже гарно виглядає. А якщо мені хочеться створити такий вечірній образ, я взуття беру з видовженим носиком на підборах. Тут, як я вже казала, можна додати майку з високою стійкою та без рукавів, і в нас вийде дуже елегантний та красивий образ. І ось, звісно, я вам показую свій пуховик, як він на мені виглядає. Дуже гарно він також виглядає зі шкіряними штанами в чорному кольорі. Також активно я ношу трикотажні костюми, светр та штани в монохромі або джинси. Це також буде все дуже гарно виглядати. І ось ви можете побачити, як виглядає мій пуховик в розмірі М на мені. Тут всередині, як я казала, є куліска, нею можна саме стягнути його, але мені не дуже це подобається, таке активне переділення, саме отак, як він виглядає, сам по собі.
Мені це все дуже подобається. Подобається, що він такий об'ємний, подобається його довжина, він іде нижче, він от закриває сідниці, дуже теплий, об'ємний, все як я хотіла, ефект такого об'ємного, мінімалістичного пуховика, який буде чудово поєднуватися з як моїми і елегантними образами, з штанами кльош, так само і з буденними образами, з джинсами та з трикотажними костюмами, та навіть з лосинами, з термолосинами можна також класний скласти образ з таким пуховиком, тому що довжина цього пуховика нам буде дозволяти це зробити. Просто кайфую від цього пуховика. Дуже він мені подобається. І саме я знайшла те, чого я хотіла, не за всі гроші світу. Що важливо, хороша його якість та ціна. Я також ходжу на спорт, і мені потрібно такі об'ємні речі з такою довжиною, щоб я легко його собі накинула зверху, щоб було тепло і практично. Я своїми покупками дуже і дуже задоволена. Також я розказувала, що я ще додала в свою косметичку. Це такі рум'яна від бренду Rhode. Хейлі Бібер, ви, можливо, знаєте всі. Ось такого кольору рум'яни. Насправді дуже класна покупка, тому що вони дуже легко і класно тушуються на обличчі, не лишаючи плям, дуже легко розтушовуються. Мені ця вся історія дуже подобається і підходить. Я додала саме в такому кольорі, він називається Sleepy Girl. І ось я зараз покажу, як воно буде виглядати на обличчі і як розтушовуватись. Я не візажист, але для себе зробити мейк я в змозі. Найду кісточку і розтушую цю всю історію. І ось так воно виглядає. Можна чуть-чуть додати на повіки і на чоло. Також я ще додала блиск Rhode в такому кольорі капучино. Блиски мені насправді не настільки подобаються. У мене є свої фаворити блисків для губ, і це Clarins. Я вам зараз їх також покажу і покажу саме оцей Rhode, як він виглядає. Він мені дуже подобається, коли у мене є макіяж, тоді цей блиск гарно виглядає при макіяжі. Якщо його просто використовувати На буденний день, коли я не наношу макіяж, тому що зазвичай у будніх днях я не використовую так активно косметику декоративну, але при моїх зйомках, коли я наношу макіяж чи на вихід мій образ, мені цей блиск дуже подобається. Ось, він не є дуже насичений, він має таку прозору основу, і мені от справді воно і підходить, і подобається, як виглядає. І покажу свої фаворити блисків, які я дуже люблю, які я найчастіше використовую. І це ті блиски, які чудово, як і в буденному виглядають макіяжі, так само і в вечірніх макіяжах. До речі, у мене ще є в такому кольорі Road блиск, він є чуть-чуть світліший, ніж той, що я вам показувала, капучино, але він також не дивиться, ну, це просто не мій колір, і він не дивиться на моїй зовнішності так, як би мені хотілося. І зараз я покажу саме найулюбленіший блиск, який тільки в мене був і може бути, це Clarins Lip Perfector 07. Він такий темніший, рожевий. От з такою губкою, дуже класно воно тушується по губах. І я вам зараз також його покажу на своїх губах. Цей я заберу. Ось так він виглядає. Я ще з них люблю 01 колір. Він такий більш блідіше рожевий, його можна брати більш на денний вихід. Він не є настільки насичений, а 07 він більше насичений. Але цього разу я просто суто перейшла на 07, він мені дуже подобається, мені хочеться от такого більше пігменту насиченого, і якість саме цього блиску на губах є неймовірна. Хто, можливо, знає, мав, це для вас не знахідка, але тим, хто не знає, це просто best ever блиск, який тільки може бути. Тому це мій великий рекомендаціон. Я надіюсь, сьогоднішнє відео вам було корисно. Ви мені в коментарях можете написати, який образ вам найбільше сподобався, задати мені питання, щоб ми в форматі відео саме я вам надавала відповідь на ці питання. Пишіть, підготуємо відео, і я все розкажу, все, що вас цікавить, ну, в мірі можливості ваших питань. І дякую вам за увагу і до зустрічі до наступної п'ятниці.